Хайоу, з вами Epic Dragon, і у сьогоднішньому відео воно знову буде без монтажу. <coughs> Одразу попереджаю. Ну і як завжди, воно буде не дуже довге. У сьогоднішньому відео ми повідкриваємо контейнери і ще дещо повідкриваємо. Коротше, перше, з чого я хотів би почати, це з того, що сьогодні розробники видали усім гравцям, хто був підписаний на їх офіційний канал в Ютубі, вони видали їм чотири дні преміум аккаунту, п'ятсот тисяч кредитів і, найголовніше, сертифікат на випадковий колекційний або преміум танк п'ятого рівня. Ми пам'ятаємо, що у минулий раз е, я вибив сертифікат містичний із містичного контейнеру і вибив звідти п'ятірку, яка виглядає ось так, Т чотирнадцять. І сьогодні я отримую ще якусь п'ятірку, і мені прям дуже цікаво яку. Тобто кошмар в мене є, Гаргулія теж є, ще є ось цей Скевенджер. Тобто, якщо якийсь з цих трьох танків мені випаде, то я за нього отримую дуже класну компенсацію голдою. І це класно. Це класно, так. Але ніхто не знає, що ми отримаємо насправді, тому ми просто зараз подивимось. Три, два, один. Та-та-та-та! Гаргуля. Ммм, бля, нащо я накаркав? Насправді я не дуже хотів компенсацію голдою. Я все ж таки хотів собі у колекцію ще один новий танчик, але облом. Добре, йдемо далі. Далі ми відкриємо один раз ось цей контейнер сувенірний. Ну, тут все як завжди. Він вже мене нічим не дивує. сто голди то за талісмани. Тепер ми відкриваємо контейнер «Збери їх усі». І загвоздка у тому, що зараз я його відкрию і отримую за це тисяча голди завдяки талісману. Тобто він в будь-якому разі зараз буде корисним.
Тап-та-тап-та-пам. А ось і моя тисяча голди. Сюди. Сюди. Що ж. Ну, е, як би вам сказати, що я хотів зробити далі, так це відкрити п'ять містичних контейнерів, отримати за них талісман і відкрити один містичний контейнер другого рівня. Але зараз, маючи на своєму рахунку три тисячі голди, я, як завжди, задумався і вважаю, що може краще якусь акцію подивитися в магазині. У будь-якому разі, я це вже зроблю за кадром. Вам хочу сказати спасибі за перегляд відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, тисяйте на дзвіночки, пишіть коментарі. А з вами був я, Epic Dragon. Усім bye-bye!